Тяжка доля, багато не хочеться писати. На прикладі клієнтки розкажу, чому так відбувається. Я подивилась її натальну карту. І все стало ясно. Її місяць у Козерозі, а це означає, що вона сприймає світ як холодне, суворе місце. Там, де потрібно заслуговувати свою увагу, заслуговувати через обов'язки. Так людина сприймає світ. А чи можна все змінити? Звісно, все можна змінити. І вибір лежить всередині нас, вже є готові рішення. Ми тільки вибираємо, чи рухатися як сліпі кошенята навпомацки, або беремо натальну карту, наш навігатор і рухаємося вперед, знаючи свої сильні сторони. А щоб вийти у світле майбутнє, потрібно згадати, ким ви є, і рухатись відповідно до свого внутрішнього призначення. Три кроки для місяця в Козерозі. Перше. Змінити установку. Життя може не тільки бути тяжким, життя може бути прекрасним, щасливим, чутливим. Все залежить від нашого вибору. Друге – це знайти свої дії для розвантаження, щоб людина розслабилася, щоб вона отримала натхнення. І для місяця в Козерозі гарно підходить йога, робота зі спиною, чіткі вправи, також режим, дисципліна. Для когось це може бути просто рутина, а для місяця в Козерозі це натхнення, розслаблення і розвантаження. Третє. Як саме ти сприймаєш світ? Важливо знайти в натальній карті, де знаходиться ваш місяць, і таким чином ви зрозумієте, як ви сприймаєте свій світ. Через страх, через довіру, через осуд, через натхнення – це все ви побачите в натальній карті. Знайдіть в натальній карті ваш місяць, в якому знаці він знаходиться, і таким чином ви побачите те, що вже живе всередині вас, як ви сприймаєте світ. І важливо пам'ятати, завжди знати, що це можна трансформувати і змінити. Я створила міні-курс «Як знайти свою силу, свій внутрішній ресурс». Ви дізнаєтесь, як саме ваш місяць впливає на вас, як знімати напругу, як відпочивати, які ваші звички, а також що вам потрібно для внутрішнього спокою, відчуття безпеки і які саме дії дають вам відчуття захищеності, ресурсу та силу. Хочеш відчувати себе завжди розслаблено, відпочивши, знати свої правила і звички згідно місяця в твоїй натальній карті, тоді клікай за посиланням, тебе перекине в телеграм-канал, і ти навчишся, як правильно відпочивати, де брати внутрішню силу, ресурс і що важливо для того, щоб жити щасливим життям.